Ранок починається з того, що треба заправитись. Ну, заправився на 700 баксів, 126 галонів. Це умножити на 3,8, десь 460 літрів. У нас вже нуль. Прийшла зима, фактично. Значить, 32 градуси по Фаренгейту — це рівно 0 градусів по Цельсію. Холодрига, вітер, просто капець. А зараз я буду проїжджати через Айова 80. Це найбільший truck stop в світі. Він величезний. Там навіть пише Айова 80. Сочить, бачите, як поліція ховається? Сочить, і з горки вилітають, і він вже як... І люди, які їдуть звідти туди на нього, вони його не бачать за горою. Вон, бачите, гора, і його не видно. Отам він за горою стоїть. І люди, які тут фігачать, вилітають на гору і іди до папочки, як кажуть, до татка. Ой, щось фокус поганий. Так що, бачите, а ви кажете, в Україні, коли ховаються, то проблеми. Ні, не проблема. Знову ж таки, не порушуй, не буде проблем. Знову чеки. Ну, нормально. Це просто дуже сильний, сильний вітер. І виходить, забиваються ті фільтра на DEF. Знову треба regeneration зробити, тому заїжджаю на truck stop і буду десь 40 хвилин до години часу стояти, робити дану процедуру. Побачимо, надіюся, допоможе, як і в минулий раз.
Да, треба з фільтрами щось робити, ну поки в дорозі точно нічого не зроблю. Тільки Regeneration, надіюсь, вона включиться. Ну, процес пішов. Будемо чекати. Ой, трошки розслабиться. Піду щось поїм. 49 хвилин і ми знову в дорозі. Так що ще півгодини до Демойна, розгрузка. Потім Урбандейл розгрузка, а потім будемо бачити, щось будемо брати хіба знову назад на Чикаго. Так, бистренько розгрузочка Range Rover, і в мене сьогодні дуже багато стопів знову. Так, ну значить, розгрузився ж повністю, скинув Land Rover. Зараз в мене три стопи. Це забрати з Одеси Auto Action джип якийсь там, компас походу. Потім Lexus забрати з дилерської Мерседеса. І потім Cargo Van, Ram ProMaster. Це щось подібне на Fiat європейський, кабіна така сама, назва інша. І потім четверта, чи буде, чи не буде, ще не знаю. Це, звичайно, не село, але ми так за містом, об'їзна дорога. Ну, тут колись, бачиш, була ферма. Ну, зараз вони просто садять, добувають, а чи живуть, чи не живуть, невідомо. Ось поля, кукурузка, ще не вбирали. Ну, а там місто, ми туди їдемо, зараз будемо повертатись. Повертаємо в місто. О! Блін, щось упало під ноги. Вода, походу. Ну і тут уже Civilization. Домики такі. Не сараїв тобі нічого. Маленька діляночка. Типова Америка. Хтось з них по-любому працює в цих верхаузах. Тут ось, виходить, церквушка. Чи що це? Да, баптисти.
Так, а ми заїжджаємо на Одесу. Це такий аукціон. Правда, такий підйомчик. Ох, ё-моё. Ми десь тут і станемо. Думаю, ніхто не буде проти. Одеса, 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 Одеса. На аукціонах, якщо немає gate pass у, то йдеш. А це Одеса. Йдеш, забираєш gate pass, а потім йдеш за машинкою і виганяєш. Sorry, вітер дуже сильний, але ось такий gate pass ик дають. Там вся інформація на машинку. І сказали, що моя знаходиться after RV. RV-шки — це значить оці великі машини. Домика на колесах. От, і моя десь отут буде. Тут зазвичай стоять, я просто не перший раз тут, биті якісь або не ушкоджені дуже, або не на ходу. Я надіюся, що моя хоча б заводиться. А може бути всяке, може бути без колеса. Так, Jeep Compass. Jeep Compass. Блін, невже в цей? Блін. Тут колеса, бачите, як стоять? Дуже хило. Так, і звіряю. Це Cherokee. Окей, все. Це не наш. Grand Cherokee. У мене Компас. Поки нормально, але може бути ще гірший варіант. Ага. Jeep Compass. 192. О, Компас, якийсь Компас. Так, і тут звіряємо. 18 26 77. Він номер сходиться. Все, значить, поки там поїхали якісь сервісні, треба перевірити, чи заводиться. Бо якщо ні, треба в них зразу питати. Але вже звук подав вже краще. Та ти що, ще й завівся. Ох, удача.
Роблю інспекцію і виїжджаю на Lexus. Бачите? Нормальна така чистенька машинка, да? Оце так живуть американці. Там якась фух. Тут можна зарази такої підхватити, що капець. Ну, тут слава Богу, все окей. За ці роки, скільки я вже працюю. Ох, йо, пересете. Так, ну, з одною машинкою промах. Отаке буває, отакі підстави роблять брокера. Вони не перевіряють, дивіться. Драйв. Все. Не їде. Не вперед, не назад. В коробці гайки. Пішла вона спати. Ця коробочка. Значить, ми її не беремо. А я казав, що тут срака. <laughs> Я колись тут забирав машину, тянув її пікапом. Виїхав на Чикаго, забрав останній венчик, але з ним були проблеми. Там старий дідок, він так довго видавав мені ту машину, розказував, як він колись 7 років жив в Україні. От, в Одесі, в Луганську, Донецьку, Києві, Чернігові і ще якесь місто, не Херсон, а в Миколаєві. 7 років жив, гуляв, каже, <laughs> сміється. А зараз він ледве ходить і так довго мені видавав машину, що я тепер не маю логбуку і до Чикаго мені просто тепер не доїхати. Не знаю, що робити. Їду вже десь 3,5 години підряд без зупинок, бо в мене ж нема логбуку. Я відставав від логбуку на 7 хвилин. Зараз у мене приблизно в запасі плюс 4 хвилини. От, за ці години, поки я їду, відіграв 11 хвилин. Та трошки спідую, плюс 3-4 милі, але поки що виглядає так, що все-таки сьогодні встигаю доїхати до паркінгу і буду ночувати вдома.